Здравствуйте, я Наталка Сачалко і з задоволенням вітаю вас на своєму дівочому сміттєпереробному заводику. Сьогодні своє щось я робитиму із того нічого, якого зараз багато під ногами, тобто жовтого листя. В результаті ж хочу отримати букет троянд. Та чарівної палички в мене немає, але є невгамовні руки і цікава ідея в голові. Тож починаємо. Відбираємо шість кленових листочків середнього розміру і один трохи більше за решту. Створення троянди розпочинаємо із серединки. Для цього один листочок складаємо навпіл, відхиливши верхівку назад, та згортаємо його у вертикальну трубочку. Другий листочок так само складаємо навпіл, ставимо попереду нього уже зроблену трубочку та обгортаємо її згорнутим листочком, наче пелюшкою. Краї листочка згортаємо спереду та притримуємо їх пальцями. Далі за відпрацьованим сценарієм оформлюємо наш жовтий згусточок рештою листочків. Останній же листочок має бути найбільшим, аби повністю обгорнути утворений бутон. Коли декоративна троянда нарешті вималювалась, закріплюємо ниткою її об'єм біля самої основи. А зараз з семи ніжок листочків робимо одну троянду, і допоможе нам у цьому нитка. Залишилося повторити ці дії стільки разів, скільки хочете троянд у букет, дооформити їх з боків уже простим кленовим листям, і букет троянд готовий. Нехай жовтий колір кажуть і до розлуки, але в нашому випадку це лише до розлуки із цьогорічним літом. Або якщо подивитися інакше, то до зустрічі із приємною кольоровою осінню. Тож робіть щось з нічого, і це буде кольорово.